Їх робочий день починається з 10-ї і завершується о 17-й. Вони мають два вихідні та мінімальну заробітну плату за те, що з кожним днем наближають перемогу.
Ну, сначала было предоставлено как волонтером или там что-то. А потом уже получилось как бы на разбор завала я попал.
Ігорю важко розмовляти та щось пояснювати. У травні 23-го він пережив мікроінсульт. З ним постійно знаходиться його тітка Раїса Васильівна. Вона ж допомогла написати Ігорю заяву на працевлаштування, після чого його відправили на розбори завалів. Та така робота чоловікові була не під силу, тому його перенаправили на плетіння сіток. Зараз в його обов'язки входить нарізати смужки для дівчат, які оплітатимуть ними сітку. В обов'язки Олени входить якраз таки оплітати основи для маскувальних сіток смужками. Після початку повномасштабного вторгнення вона втратила роботу.
На підприємстві я працювала в відділі комплектації. Зараз підприємство не працює. Ну, а сюди прийшли. Якраз так попалися, що і суспільно корисні роботи, і робота не тільки суспільно корисна, і для нас корисна.
За даними Чернігівського міського центру зайнятості, у Чернігові понад 1000 осіб офіційно зареєстровані безробітними. Починаючи з жовтня 22-го, їх залучають до суспільно корисних робіт через некомерційні підприємства, такими як комунальні установи, громадські та благодійні організації тощо. Безробітним пропонуються такі роботи, як прибирання придорожніх та прибережних смуг, плетіння маскувальних сіток, заготівля дров, приготування їжі для військових, розбір завалів тощо.
Минулому році ми в мікрорайоні Бобровиця розбирали завали. В цьому році, в червні розпочинається, в минулому році це була «Іскра добра», а в цьому році це громадська організація «Бо можемо». І ми розпочинаємо у Киселівській громаді, Киїнській громаді, Івановській, а також, знову ж таки, повертаємося до мікрорайону Бобровиця, де ще не всі розібрані завали зруйновані. Знову повертаємося до цих робіт.
Наші громадські організації запропонували ну, такий новий для нас вид суспільно корисні роботи. Суть в тому, що біржа надає працівників, які зараз не мають роботи. Вони в нас виконують певні участки, там чи сітки розбирають, чи ще щось, і біржа їм за це перераховує кошти. Ну, от, по суті, грубо говоря, вони у нас працюють, а біржа їм платить зарплату. Ми їх беремо на місяць. От потім, по бажанню, якщо вони хочуть, ми ці контракти далі продовжуємо. Це не ми самі, це нам як суспільно з біржею. От всі ці документи, що є в мене, накази, все це передається на біржу, вони там все опрацьовуються. І далі, якщо люди погоджуються, вони пишуть нам знову заяву, і ми їх знову на наступний місяць беремо.
Ще восени 22-го стартував проєкт, запроваджений урядом, що має назву «Армія відновлення».
Ми пропонуємо особі роботу, яка їй підходить за станом здоров'я і все-таки за можливістю виконувати цю роботу. І пропонуємо заробітну плату мінімальну, якщо на сьогодні це 6700. В період роботи на суспільно-корисних роботах особа має стаж трудовий і страховий стаж. Ви знаєте, наскільки зараз це важливо для багатьох людей передпенсійного віку.
По області до таких суспільно корисних робіт станом на 14 червня 2023 року залучені понад 3 тисячі безробітних осіб. З них 2680 були залучені у 2023 році. Про це йшлося під час брифінгу в медіа-центрі ОВА.
Чернігівська область увійшла в топ-5 областей з найбільшою кількістю залучених безробітних до цих робіт.
За даними Чернігівського міського центру зайнятості, до армії відновлення з Чернігова залучено 40 осіб. Працівники отримують мінімальну заробітну плату 6700 гривень на місяць від Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Аби долучитися до армії відновлення, вам необхідно стати на облік до центру зайнятості та обрати вид діяльності, який під силу та який є в наявності запропонованих вакансій. Наприклад, об'єднання добровольців «Бо можемо» все ще не вистачає вправних рук для плетіння сіток. Тож вони запрошують як безробітних, так і добровольців долучитися до суспільно корисних робіт.
Дуже багато сіток на техніку, причому розміри від 4 до 10 метрів, от зараз 10 на 12 сіточка у нас іде, і дівчата, котрі із біржі теж допомагають плести, це воно дуже здоровезна. Це чи на МАЗ, чи на КАМАЗ, це дуже-дуже велика, ну, велика якась чи КрАЗ, дуже велика машина. Ну, якось так. От, є велика потреба в людях, то якщо є бажаючі, у кого є вільний час, а також студенти, учні, ну, дітки, приходьте до нас.